Друзі, вітаю! Теніс, тенісний прогноз. Лінц, Австрія, криті корти. Одна восьма, ще один матч, як і обіцяв. Дочекались ми, як я і планував, так як я прогнозував, суперницею у першому матчі, а Світоліна сіяна і починає з однієї восьмої, рівно так, як і Кароліна Мухова з цієї стадії Лінца буде починати W T A п'ятисоточник. Кажу відразу, непоганий такий турнір для між е, грандовими такими топ-турнірами. Отже, Світоліна получила е, представницю держави-терористки Блінкову. Анна Блінкова – це вісімдесят третя ракетка. Е, мала досвід наша Еліна вже перемагати цю суперницю. Нагадаю, Світоліна двадцять четверта. І уже в двадцять третьому році двічі зустрічались з Блінковою. Але зустрічались на ґрунті. Все одно я пригадаю і ці два матчі, друзі, і е, разом з вами ми спробуємо спрогнозувати і підібрати ймовірний сценарій майбутнього матчу, який відбудеться вже тридцятого січня у четвер. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важливо. Вдячний вам наперед. Отже, Світоліна Блінкова в двадцять третьому році спочатку у фіналі в Страсбурі. Страсбург – це французький турнір ґрунтовий. Не скажу, що достатньо представницький, але Світоліна там зробила свій перший трофей після повернення, після відсутності своєї пов'язаної з народженням доньки. І в Страсбурі, саме тут, в цьому французькому місті, Дехто називає його столицею Європи, тому що там саме Європарламент, один із, одне із офісів, приміщень Європарламенту знаходиться саме в Страсбурі. І тут от такий доволі відомий турнір ґрунтовий. Підготовка до Ролан Гаррос вважається цей турнір. Тут багато хто розглядає турнір в Страсбурі як стартовий перед тренувальний, розминочний стартовий перед Ролан Гаррос. І ось тут у фіналі Еліна Світоліна шість два, шість три переграла Анну Блінкову. Це вже майже два роки пройшло. Це один із перших серйозних турнірів був для Еліни після декрету. Далі відразу ж цього ж двадцять третього року на Ролан Гаррос вже знов зустрічались з Блінковою. І тут уже матч закінчився також, правда, перемогою, але перемога вже не так легко далася, як у фіналі в Страсбурі. І, і тут уже Світоліна, програючи перший сет два шість, потім виграла так само шість два другий сет, і в третьому сім п'ять без боротьби не відбулось, без боротьби з боку Блінкової не відбулось. Як бачимо, сім п'ять, третій сет був важкий. Отже, я скажу, що навіть на такому важкому покритті, як ґрунт, Світоліна підібрала ключі до терористичної представниці. Я вам скажу, що Світоліна, мабуть, найкраще виступає проти е, цих таких от небажаних представниць. І дивіться, е, Світоліна відпочивала, повна сил, а переможеця ось цієї пари Світоліна Блінкова вже в чвертьфіналі вийде на переможецю пари. А, там уже опри... о, визначилась, там уже визначилась переможеця. Прошу вибачення. Тільки що звернув увагу, бо я до цього ждав, як зіграють Таусон Кирстя. Так ось, датчанка Клара Таусон вже перемогла Кирстю Так само впевнено, як вона до цього перемогла Калініну. І отже, після двох перемог, перемога над Калініною і перемога над Кирстею, Таусон виходить на Світоліну. Якщо Світоліна, звісно, переможе Блінкову. Ось так сам себе запутав і зараз сам себе розплутав. Це вже я кажу про чвертьфінал. У чвертьфіналі вже Клара Таусон чекає на Світоліну. І я вважаю, що Таусон на сьогодні набагато сильніша, ніж е, завтрашня суперниця Еліни Блінкова. Тому я вважаю, що Блінкову повинна Світоліна впевнено проходити, як вона це все вміє робити з рашистками, і виходити вже на Таусон, де ми побачимо істинну силу і можливості нашої Еліни. Отже, я підготував два варіанти прогнозу. І хочу, щоб ви, друзі, у коментарях написали, який вам більше до вподоби. Обидва прогнози один одному не протирічать. Перший прогноз дуже простий. два нуль по сетам перемога Світоліної. шість три, шість чотири і ось щось на кшталт такого рахунку. Неважливо. Головне два нуль. Е, інший прогноз мені подобається більше, хоча він більш ризикований і має е, тому більший коефіцієнт. Це прогноз перемога Світоліної і тотал менше двадцяти одного з половиною гейму. Коефіцієнт два нуль двадцять шість. Трішки більше дві, двойки. Отже, я пропоную вам на вибір оцінити, який з моїх прогнозів вам подобається більше. два нуль по сетам чи перемога Світоліної і тотал менше двадцяти одного з половиною гейми. Я особисто зупиняюсь на другому. Перемога впевнена через тотал менше. У будь-якому випадку я скріншоти ось по цим прогнозам закину до нас у телеграм-канал. Переглядати їх можете за посиланням, закріпленим у першому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо в наш телеграм-канал. Отже, друзі, тепер по одній восьмій в лінці все. Я закриваю одну восьму і будемо вже чекати чверть фінали.
Я так планую вже завтра, тридцятого, зранку почну прогнозувати чвертьфінали W T A п'ятисоточник у Лінці. Дякую за увагу. Не забувайте підписатись, хто ще не підписався на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – найголовніший стимул для подальшої боротьби і праці. Дякую. Е, бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Вдачі і добра, друзі. До зустрічі. Всім па-па.